Вітаю всіх! Ось і більш-менш нас нормалізовується тепла погода. Помідори висадила, коли було ще досить холодно, випадали дощі, але я їх накрила агроволокном, а ще на ніч накривала плівкою і цим всім зберегла їх більш-менш такий хороший вигляд. Завдяки такому накриттю вони не дуже і змінили свій відтінок. Ну а тепер буду їх перший раз підживляти. І тут варіантів для підживлення є декілька. Можна використовувати різні добрива. Я буду застосовувати комплексне добриво з формулою 13-40-13, в складі якого є ще магній. Так як рослини мають спочатку наростити добре кореневу систему, і таке добриво підійде. І добре тим, що в складі воно ще має магній, бо саме магній забезпечує транспортування корисних речовин до всіх частин рослин. А якщо є недостача магнію, то погано засвоюється фосфор і азот, призупиняється ріст кореневої системи самої зеленої маси, а нижні листки робляться світлими і можуть навіть скручуватися, впадати. І рослинка сама виглядає ослабленою. Таке добриво буде корисне тим, що воно якраз буде підтримувати рослину і його не дається багато, можна дати 15 грам на 10 літрів води, тобто можна столову ложку дати. Якщо є ювелірна вага, то навіть добре би було на вазі зміряти добре це добриво, я так і роблю, стараюся так точно відважувати. Ну і даємо так по півлітри на рослину. Далі будемо дивитися через тиждень по стану рослин. І наступне підживлення я буду здійснювати кальцієвою селітрою. Чому саме кальцієвою? Тому що кальцій необхідний для здорового розвитку молодої рослини. Кальцієва селітра застосовується до цвітіння. Вона активізує ріст рослини, усуває надлишок марганцю, заліза в ґрунті та ще й гарно впливає на розвиток кореневої системи. Рослинка робиться такою більш міцнішою, саме стебло таким стійкішим, ну і плюс ще підвищується стійкість самих рослин до несприятливих умов, зміцнюється їх імунітет. Кальцієву селітру бажано давати по листку. Беремо її 10 грам, розчиняємо в 10 літрах води і в вечірню пору гарненько обробляємо по листю. Ну і будемо бачити, що це від такої обробки теж буде хороший результат. Можна застосувати і дорожче добриво, таке як стартер, це гелеве добриво від Грогрін. В його складі є 16 азоту, 69 аж фосфору, 16 калію, є мікроелементи, які необхідні якраз саме для листового живлення.
Це добриво застосовую для оприскування для всіх культур, і воно прекрасно підходить для помідорів. Воно дуже гарно розчиняється, воно ще й містить в собі гормони, стимулятори росту, фульвові кислоти, є ще навіть в даному добриві прилипач. І його беремо 25 грам на 10 літрів води і оприскуємо рослини до появи перших квітів. Воно прекрасно буде впливати на розвиток кореневої системи, і завдяки його застосуванню дійсно коренева система робиться такою потужною, розгалуженою. Це я побачила на своїй розсаді, коли її обробляла, і дійсно вартує таке добриво теж застосовувати. Ну, звичайно, воно по ціні трохи дорожче. Підійде таке добриво, як плантатор з формулою 10-54-10, де бачимо в цьому добриві 10 азоту, 54 фосфору і 10 калію. Добриво для позакореневого підживлення рослин. В ньому професійно підібрані макро- та мікроелементи в хелатній формі, і вони дуже ефективно живлять коріння. А ще дуже добре в добриві є амінокислоти, фітогормони, які стимулюють поділ клітин і виводять зі стану спокою сплячі клітини. І добриві є вже прилипач, тому його беремо оцих 25 грам, розчиняємо в 10 літрах води і ретельно обробляємо всю листову масу. Якщо хтось вирощує невеликі кількості рослини, достатньо буде собі придбати таку невеличку пачечку 25 грам. Ну а вже хто в більшій кількості, воно є і по кілограмах. Але те, що воно ефективне, це вже перевірено багатьма городниками, хто займається вирощуванням овочевих культур і застосовує дане добриво. Тепер перейдемо до найважливішого, до обробки профілактичної від захворювань. Адже такі сильні перепади температури, дощі, ночі холодні, саме посприяли розвитку багатьох захворювань. Перед дощами я обробляла свої помідори квадрісом. Обробки квадрісу можна здійснювати 2 рази поспіль. Беремо його 12 мл, розводимо в 10 літрах води, додаємо ще й прилипач, ну і обробляємо або в вечірню пору, або такого в ранкову пору, але найкраще підійде тут вечірня пора. Бажано, щоб не попадали саме сонячні промені, бо рослинка може отримати опіки. Квадріс має лікувальну, профілактичну, системну дію. Він пригнічує ріст грибків, зупиняє їх спороутворення. Термін очікування його 12-14 днів. Тому рослинка, коли ще в такому стані, коли ще немає зелених плодиків, можна застосовувати хімічні препарати. І тим більше, біологічні тут діяти не будуть. Немає такої відповідної температури, щоб вони діяли, адже має бути хоча б вже там 15-16 градусів, тоді і буде їхня дія така позитивна. А так як досить холодно, то приходиться застосовувати хімічні препарати. Також добре працює на рослинах такий препарат, як Магнікур Нео. Це теж препарат системний фунгіцид, який захищає рослини від грибкових захворювань, а крім того, ще й стимулює ріст і розвиток самої рослини.
Є такі препарати, як Магнікур Фіно, Магнікур Нео, що один, що другий можна теж застосувати як для лікування, так само і для профілактики від багатьох захворювань. Магнікур Фіно – сучасний універсальний фунгіцид, захищає рослину від багатьох захворювань і головна перевага – це здатність зупинити розвиток шкідливих спор. Він захищає рослину, плюс ще зміцнює її. І ним можна обробити рослини при підвищеній вологості. Якщо часто навіть випадають дощі, то обробку слід повторити через 10 днів. Строк очікування 14 днів. На помідорах можна застосувати такий препарат з високою ефективністю, як Танус. Він двохкомпонентний фунгіцид, який володіє і лікувальною, і профілактичними властивостями. При потраплянні на рослину зберігається в воскому шарі листя, тим самим забезпечує стійкість препарату до змивання, знижує джерела зараження на поверхні ґрунту. Коли, наприклад, даний препарат потрапляє на поверхню листя, там є спори вже захворювань, то вони гинуть протягом 2 секунд. Захищає від фітофтори до 10 днів, ним можна поспіль обробляти 2 рази підряд, а за сезон лише 4 рази. Беремо його 6 грам і розводимо в 10 літрах води і ретельно обробляємо рослинку. Новий фунгіцид, який я вже застосовувала і минулого року від основних захворювань, це Ревус. Він теж прекрасно справляється з збудниками різних захворювань, не змивається опадами. Навіть якщо, наприклад, ним обробили рослини і через годину випадає дощ, то даний препарат вже працює, він лікує рослину і цим він і добрий. Так само ним можна підряд 2 рази обробляти, за сезон лише достатньо 3 таких обробки. Термін очікування 14 днів і беремо його 12 мл, розводимо в 10 літрах води. До нього можна додати ще й прилипач. Поки ще немає зелених плодів, я обов'язково роблю на своїх рослинах такі профілактичні обробки, не чекаю, щоб вони хворіли. Бачу, є від цього результат. Ну а вже далі переходжу на біологічні препарати. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!